Чарівна леді та неперевершена виконавиця Тіна Кароль у рамках всеукраїнського туру завітала до Сум. І не лише силою голосу вражала своїх прихильників, розповіла про особисте і потаємне. Про все це і тільки вам розкаже наша Юлія Дунаєвська. Дивіться.
Стильова еклектика, відверті монологи, власні поетичні рядки і нове трактування відомих композицій. Це не просто концерт. Тіна Кароль привезла до Сум музичну виставу. І не зробила помилку. Її слухачі чекали та мріяли про творчу зустріч.
Ну, молода, красива, хорошо исполняє все.
Ну, у мене душа захотіла свята, а Тіна Кароль одна з небагатьох співачок, яка щиро співає.
Мені дуже подобається співачка Тіна Кароль. Я дуже люблю її пісні. Вона в свої пісні вкладає всю свою душу.
Ну, я вважаю Тіну Кароль одною з найчуттєвішою такою вокалісткою, яка співає душею.
Що ви очікуєте від цього вечора?
Я очікую просто феєрії якоїсь. Не знаю, як все буде, але надіюсь на просто прекрасний виступ.
Феєрія, прекрасний виступ – цих слів недостатньо, аби відтворити те, що було на сцені. І навіть тимчасові технічні збої не завадили насолодитися виступом співачки. Більш того, коли раптом зникло світло, сумські глядачі не розгубилися і підсвітили Тіну Кароль ліхтариками мобільних телефонів. Відверта і чуттєва Тіна Кароль зі своїми прихильниками, але не журналістами. На жаль, поспілкуватися зі співачкою нам не вдалося. Однак з її виступу було зрозуміло. На сцені вона сказала все своїм прихильникам, що так хотіла донести. Їх вона по-справжньому впустила у свій світ, принаймні запрошувала. Юлія Дунаєвська, Віктор Лапченко. На часі новини.